Як здешевити теплопостачання обласного шкірно-венерологічного диспансеру, обговорили чиновники на засіданні постійної комісії з питань бюджету та комунальної власності. Заступник голови обласної ради Руслан Годований зазначив, що без обстеження закладів обласної комунальної власності з точки зору їхнього енергоспоживання жоден котел в області вводитись не буде.
В зв'язку з тим, що ситуація в країні дуже складна, ви розумієте, що є задача переводити на альтернативні джерела енергії, але бездумно переводити все і просто приймати огульні рішення ми не маємо права.
Заощадити бюджетні кошти та зменшити використання газу можна з допомогою енергетичного аудиту, тобто грамотно дослідити та проаналізувати, чим можна замінити газове теплопостачання. Обираючи між електричною системою та твердопаливною, бачить різницю.
Зараз ніхто в Житомирській області, так в принципі, як і в Україні, не проводить моніторинг енергоефективного використання паливо-енергетичних ресурсів. Всі чомусь бояться твердого палива. Ну, звичайно, це ж потрібно трошки буде пошукати це паливо, привезти, десь встати, не просто кнопку включити. Але ті, хто перейшли на тверде паливо, вони чомусь на газ не вертаються.
На твердому паливі шкіровенерологічний диспансер може витрачати сімдесят дві тисячі гривень в рік, в той час, коли природній газ обходиться сто сімдесят шість тисяч гривень на рік, а електроенергія – майже сто вісімдесят тисяч.